Українські захисники і далі там працюють. Стало відомо про деокупацію селища міського типу Високопілля на Херсонщині зранку ще. Військовики підняли український прапор. Бачили ви вочевидці фотографії. На даху місцевої лікарні це сталося. За цей населений пункт вже давно йшли бої. Телеграм-канали повідомляють, що про звільнення Високопілля наші бійці дуже добре поповнили обмінний фонд. А Генеральний штаб Збройних сил України інформації поки що не підтверджував, але от буквально за хвилини на хвилину має вже з'явитися вечірнє зведення. Будемо долучати до ефіру інформацію від нашого Генерального штабу. Ну а поки поговоримо про те, що відбувається на наших фронтах, із керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнко з нами на зв'язку. Я вас вітаю, пане Олександре. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Отже, ну виходить так, що поки там Шойгу звітує про четвертий раз взяті Піски, які насправді не взяті, у нас тут з'являються все більше і більше населених пунктів на Херсонщині. А звільнення, от як можна зараз охарактеризувати ситуацію на наших фронтах, от, зокрема на півдні, чи є там якісь суттєві зміни стосовно от позицій наших і ворожих сил?
Ну, тривають бої. Ми бачимо, що українським силам вдається втілювати стратегію, та яка правильно обрана, вочевидь, тиснути на противника, тримати під вогневим контролем. Все, що можна сказати на сьогодні, що інтенсивність і кількість обстрілів з української сторони зростає, як і географія цих обстрілів розширюється, і зараз вона не тільки правобережжя або лівобережжя Херсонщини становить, а й Запорізький напрямок, Мелітополь і інші населені пункти. Тобто у українських сил з'явилося фактично більше можливостей для встановлення не тільки вогневого контролю за мостами, які ми бачимо час від часу, вибухи, які відбуваються. Тобто можна сказати, що система далекобійної артилерії українські, вони контролюють ситуацію зі зривом логістики окупанта, але також помітно, що зросла кількість вильотів авіації. Це видно по статистиці, яку надає офіційно у своїх повідомленнях командування «Південь», що зросла кількість вильотів авіації, відповідно нанесення ударів вже не тільки по складах з боєприпасами чи безпосередньо по стаціонарним пунктам, військовим частинам або місцям, де можуть перебувати окупанти, але й так само фактично по скупченню їхніх сил, які знаходяться або на передовій, або в ближньому тилу, тобто по їхнім позиціям. Що означає, що так поступово ініціатива переходить на український бік, і ось це метод фактично витіснення російських військових із півдня України, тимчасово окупованого із правобережжя Херсонщини, а далі лівобережжя. Ну, ця робота по цьому вогняному тиску і по звільненню української території, вона триває.
Пане Олександре, дуже часто ми чуємо от якраз про це перехоплення ініціативи в контексті тих дій, які відбуваються на фронтах. От поясніть, будь ласка, з військової точки зору, що це таке, як це впливає на хід бойових дій, в тому числі і на війну?
Ну, дуже просто, я буквально щойно це пояснював. Справа в тому, що противник відбувається так: або наступає противник, або наступаєте ви, або відбувається якась ситуація фактично статична, як це називається в англійській термінології, stalemate. Тобто, ну, це коли входить все в таку позиційну фазу, коли немає ні руху, нічого. На сьогоднішній день ситуація як складається? За ці кілька місяців вона перейшла від того, що наступали російські війська, які рухалися по двом напрямкам на півдні, якщо ми говоримо про правобережжя. Вони рухались на Миколаїв, як відомо, і там були бої. І другий напрямок намагалися прориватися аж туди на Кропивницький, тобто вони виходили ось таким клином. Весь цей рух блокований на сьогоднішній день. Російська артилерія, вона є, але ми бачимо, що незважаючи на присутність російської артилерії, вона втрачає перевагу. Чому? Ну, тому що знищується нормальне логістичне забезпечення військ, відповідно зривається постачання снарядів, а ті снаряди і боєприпаси, які були завезені ворогом напередодні, вони фактично знищуються в великій мірі на складах. Ну і наступне – це те, що інтенсивність обстрілів вже з українського боку більше. Відповідно, зростає кількість вильотів авіації. Це означає, що продовжується робота по фактично осліпленню противника. Ми бачили, як знищувались засоби протиповітряної оборони. Тобто це все елементи. Їх ще є набагато більше, ну, але це основні, які свідчать про ось цей перехід. Ну і найголовніше, що моральний дух у українських підрозділів, він так само вищий набагато, тому що захищають українську землю свої. У російських сил, у них зараз відбувається фактично ось це усвідомлення між тим, що їм розповідали, тому що на правобережжі Херсонщини російському угрупованню військ, та й на лівобережному так само, вони проводять політінформацію про те, що насправді скоро російські війська будуть наступати. Ну це вже протягом місяця розповідають, що вони готуються до наступу на Кривий Ріг, на Миколаїв, і насправді ситуація в українських сил погана, вони підуть вперед. Але, розумієте, на тлі цього Ось цей контраст між цією брехливою пропагандою російською і тим, що відбувається насправді. А насправді, коли ці підрозділи приїжджають на передові позиції, вони бачать, що ситуація далеко не така. Коли вони бачать, що як під вогневим контролем постійно їхні позиції і переправи через Дніпро, вони теж це розуміють. Відповідно, це впливає на зниження моральних якостей і деморалізує певний склад супротивника. Не весь, ще, на жаль, є такі, хто готовий продовжувати воювати, і для цього вони там зміцнюють оборону. Але частково це впливає на моральний стан, який стає гіршим, звичайно.
Ну так, мабуть, що взагалі саме статус окупанта, він теж би мав впливати на нормальних людей і на їхній моральний стан також. Пане Олександру, до речі, щодо також наших позицій, можливо, навіть переваг, кажуть про те, що надсучасні системи ППО IRIS-T до нас мають надійти вже цієї осені. Про це за результатами зустрічі з президентом Німеччини Штайнмаєром, зокрема, розповів наш прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він якраз має відрядження до Німеччини. Ми очікуємо, що Німеччина стане одним із лідерів у процесі розбудови протиповітряної оборони, сказав очільник українського уряду. Також Шмигаль додав, що реактивні системи залпового вогню «Марс-2» та самохідні артилерійські установки «Панцергаубіци 2000» вже гарно показали себе на полі бою, і Україна сподівається на збільшення постачання важкого озброєння. Тобто фактично тут можна сказати про те, що там Німеччина вже не каже, що вони бояться якось провокувати Путіна чи затягтися в цю війну. Вони нам допомагають. У ці системи IRIS-T, вони наскільки посилять і в чому нашу протиповітряну оборону?
Ну, це системи протиповітряної оборони, зенітно-ракетні комплекси середнього радіусу дії, передбачені для збиття повітряних цілей, як починаючи від безпілотників, які можуть летіти, ну, різних моделей, в основному це, вочевидь, безпілотники, які можуть летіти вище 5000 метрів, тому що те, що нижче, можна збивати іншими системами ближнього радіусу дії. Ну і закінчуючи крилатими балістичними ракетами і так само літаками. Відстань, якщо я не помиляюсь, до 15 кілометрів в висоту і 40-50 вони покривають фактично сама пускова установка в радіусі дії. Тобто це хороші системи, обладнані сучасними ракетами, непогано себе зарекомендували і, звичайно, що це стане посиленням наших спроможностей і захисту, в першу чергу, від ракетного терору, який продовжує Росія проти нас. Тому це, звичайно, важлива підтримка.
І от, до речі, тут казали ще про осінь, зокрема. От чи може змінитися ситуація, коли похолоднішає, коли пропаде листя на деревах, коли почнеться зима? Чи це якось впливає на хід бойових дій на війну?
Ну, десь впливає, в чомусь, звичайно, ці фактори, вони завжди впливають, і погодні умови, і, ну, тобто, треба розуміти, що специфіка руху техніки не по дорогах, так, вона теж передбачає, що якщо розмерзається земля, йдуть опади і таке інше, вона розм'якає, може застрягати техніка. Такі випадки ми бачили, наприклад, на Чернігівщині, де коли перебували російські війська там на початку березня, в деяких місцях, коли вони там намагалися проїхати, вони, не знаючи місцевість, застрягали і лишали свою техніку. Потім українські так тракторні війська, тракторні підрозділи витягували її, ремонтували і відправляли в наші війська, і вже трофейна техніка била окупантів. Тобто, звичайно, ну, впливає в сенсі того, що немає так званої зеленки, відповідно, ну, скажімо так, треба більш творчо, креативно підходити до того, щоб шукати укриття диверсійно-розвідувальним групам або групам, які діють, наприклад, там передовим ведуться для ведення протитанкової роботи і таке інше. Тобто, звичайно, це вносить корективи певні, вони враховуються. Ну, зрештою, чи має це якийсь стратегічний кардинально внесе якісь зміни? Ну, побачимо. Хотілося, щоб внесло на нашу користь, звичайно.
Угу. Тобто не можна однозначно сказати, чи це для нас погіршує ситуацію, чи покращує, так?
Ну, розумієте, знову ж таки, все відносно, тому що будь-яка ситуація, вона може містити як і мінуси, так і плюси. Залежно від того, в якій ситуації перебуваєте ви. Якщо ви перебуваєте в ситуації, що вам треба стримати рух танкових колон, наприклад, противника, або артилерійських систем залпового вогню, наприклад, реактивних систем, або іншої техніки, яка не володіє ситуацією на місцевості, має старі карти або втратила координати, відповідно збилася зі шляхів і рухається, і застрягла десь в болотах чи в якомусь ґрунті такому м'якому і вологому. Ну, це, звичайно, грає на користь виявити їх і знищити артилерією чи іншими засобами. Якщо питання стоїть те, що ми проходили робота і прикриття фактично в зелених зонах, чи в інших насадженнях, звичайно, це зменшує можливості. Ну, але сказати про те, що вдарить якийсь сильний мороз і він раптом якусь ситуацію сильно змінить в контексті розстановки сил, балансу сил, ну, я не думаю, що цей фактор він може бути супутнім, але він не може бути визначальним.
Угу. Так, ну що ж, будемо чекати ми на те, що вже невдовзі настане, і від зими, від осені нікуди нам, на жаль, не дітися, може й на щастя. А, до речі, щодо наших успіхів на інших фронтах, будь ласка, дуже коротко. Там були окремі повідомлення про те, що, можливо, змінилася ситуація біля села Озерне у Донецькій області. Він має якусь стратегічну мету, про це повідомляють, зокрема, і військовий журналіст Андрій Цаплієнко. Він розташований в 32 кілометрах на схід від Слов'янська, поруч із Сіверськом. Нагадаю, що за це місто фактично наступом на Слов'янськ продовжили цю так звану битву за Донбас наші вороги після того, як Сєвєродонецьк з Лисичанськом фактично стерли з землі, каменя на камені там подекуди не залишили. Щодо цього Озерного, будь ласка, дуже коротко, як це може теж, чи може це змінити якусь ситуацію? Там казали, що має цей пункт теж певну якусь ціль стратегічну, от, яку він має вагу зараз.
Ну, давайте не будемо забігати наперед. З'явиться інформація офіційна від нашого командування, тоді можна буде це говорити. Я при всій повазі до джерел і до колег ваших журналістів, шановних, ну, але я дуже хотів би, щоб це було саме так, і ця інформація підтвердилась. Загалом, що я можу сказати станом на зараз, це те, що російські сили вже безуспішно протягом 2 місяців активно, навіть більше, намагаються проводити операцію по штурму Слов'янську. Успіхів у них там немає в цьому напрямку. Вони з 3 напрямків це роблять. Вони роблять це з напрямки Долини від Ізюму, вони роблять це з напрямку Святогірське, Богородичне, де активізувались бої, і роблять це з напрямку Лимана східніше. По жодному на сьогоднішній день у них немає успіхів. Так само немає успіхів по захопленні Бахмуту, і так само, незважаючи на інтенсивність обстрілів і вогню на Авдіївському напрямку. Тобто на всіх атаки стримуються. Якщо ще підтвердиться інформація, що Збройні сили зуміли покращити своє тактичне положення за рахунок контрнаступальних дій і відбиття атак противника, то це взагалі свідчить про те, що навіть на Сході, де не була перевага російських сил, зараз ситуація змінюється і українські сили можуть її перевертати на свій бік, що добре для нас, звичайно.